Василь Вікторович народився третього липня сімдесят дев'ятого року в селі Берека. Дитинство його пройшло серед чарівної природи та щирих людей. Початкову освіту здобув у сусідньому селі Нова Берека, де вже змалку виявлявся наполегливість і допитливість. З п'ятого класу продовжив навчання у Первомайській середній школі номер один, де закінчив дев'ять класів. Відзначався особливою працьовитістю і відповідальністю. Працював на пилорамі в приватному господарстві села Зап-, Западня, де швидко здобув повагу як сумлінний та надійний працівник. Його не лякала важка праця, навпаки, він завжди знаходив у ній сенс і гідність. У зрілому віці Василь переїхав до Харкова, де тривалий час працював у різних будівельних організаціях. Деякий час Василь Вікторович вважався безвісті зниклим. На жаль, стало відомо, що двадцятого квітня двадцять п'ятого року він загинув поблизу населеного пункту Шевченко Донецької області.
Сьогодні ми зібрались тут для того, щоб вшанувати пам'ять загиблого нашого земляка Василя. Василя знали не тільки в Трійчатому, його знали і Берека, його знали і Троїцьке, і Новоберецьке. І Василь по життю був дуже простою людиною, дуже відкритою людиною. І в нашій пам'яті він залишиться таким, яким він був. Проста, звичайна, добра людина. Пам'ятайте Василя, пам'ятайте, що він віддав найсвятіше, що в нього було, для того, щоб ми з вами жили в спокої. І це найсвятіше життя.
Царстві небесне Василю, він займе почесне місце на алеї наших героїв, загиблих наших земляків. І також він війде в історію нашої громади як наш з вами захисник. Герої не вмирають. Слава Україні!
Сьогодні в останній путь проводжаємо Никифорова Василя Вікторовича, який, я вам скажу, що не дуже добрий на, і щедрий на подарунки був його життєвий шлях. Бо він ріс без батька, його виховувала одна матір. Мати рано померла і, на жаль, не могла йому дати якусь освіту. Тому він сам дуже рано розпочав, розпочав трудитися, знайшов себе в будівельній професії. Будемо пам'ятати і його, і будемо вшановувати пам'ять його. Царстві небесне вам, Василю, і вічний спокій вашій душі. Слава героям, слава Україні!
Героям слава!
Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину.